Дзвониш своїй кращій подругі. Ну, ти так вважаєш, що вона твоя краща подруга, хоча вона так не вважає, блядь. Тому що ти з його бившим живеш, блядь, да, це таке питання. І спочатку, от яке у вас є стоп-слово? От, ви, от ти дзвониш, да, от її там звати Оксанка. Ти їй дзвониш, говориш: Оксана, ти дивись, а я со своїм пі... <clears throat> розсталася. Оце у вас, блядь, просто е, пароль. Вчора Оксанка сиділа у вас на його дні народження, хвалила, яка ви пара, який ви молодець, блядь. І дрова нарубав там, і вуголь привіз. Все. Тільки ти говориш, що я розсталася зі своїм під... Сам все. І почалось. Та я тобі одразу говорила, блядь. Він кончений, блядь, він мені ще в кафе підмігував, і на помінках наливав, блядь. Ну, і, коротше, понеслась, блядь. Все, по ньому пройшли, блядь, він кончений, все, ну, до упора, все, а далі вже. Вже ж, не, ну, вже ж нема витримки, да? Що проходить далі? А, наступне. Його закінчили, блядь, вже обсирати, блядь. Давай його родичів, брата, сестру, мати, хресну, блядь. Хоча оця Оксана їх в глаза не бачила, блядь. Все, і вона ж, от як ти зв'язалася, я тобі говорила, так ти ж тільки вчора говорила, що він ідеальний, коли ж, ну, коли ж бухала на його дні, день, день народження був, та вона кричала: Господи, як тебе повезло, блядь, та щоб нам так всім повезло. Тема, тема закрита, блядь. І чим, чим це все закінчується? Як завжди однакові. Ти миришся знову зі своїм чоловіком, блядь, чи парнем, блядь. Ну, там другого іншого варіанту нема, тому що не ти не можеш, блядь, окремо квартиру знімати, не він, блядь. Вам треба двоїм, блядь, щоб оплачувати. Де ви ці гроші будете брати, блядь? У вас тут, ну, все дуже просто, блядь. Тому що якщо ви на обох, блядь, то ви на вокзалі живете, блядь. Так думаю, ну двоє, ну хоча б десь на Троєщині, блядь, однушки знімемо. Що далі проходить, блядь? Тільки ти з ним миришся, блядь, ну, з цим, якого ви так обісрали, блядь. У нього уші були такі, народ, що він їхав, з його уш можна було кальян розкурити, блядь. Не, не сигарети, кальян, блядь. Ну, пройшлись, блядь, по всій домовій книгі, що так тільки була, блядь. І що проходить далі? Тільки ти з ним починаєш знову жити, а ти починаєш знову жити. У тебе варіантів нема, у нього і подавно. Ти з цією Оксанкою, блядь, мінімум рік не спілкуєшся, блядь. Це, це, це санітарний, блядь, санітарний рік.